Представник ГУР Міністерства оборони Андрій Юсов. А пане Андрію, ви же з нами на зв'язку, так? І вже чуєте мене.
Так, доброго вечора, вітаю вас.
Добрий вечір. Ну, дивіться, трохи більше за тиждень. 19, 21, 23, 24, 30 серпня. Серія операцій ГУР в Росії і на окупованих територіях. Це співпадіння в реалізації давно запланованих акцій? Чи це тенденція і ми тепер щоразу частіше будемо бачити такі акції в Росії?
Ну, за кожним збігом стоїть насправді низка подій і ціла підготовка, тому так можна говорити про комплекс заходів сил і сектору безпеки і оборони України, активних дій, активних заходів як на тимчасово окупованих територіях, про що ми можемо говорити більш публічно, офіційно і відкрито, так і те, що трапляється на території так званої Російської Федерації, ну, зрозуміло, що саме по собі воно не відбувається.
Чи є інформація стосовно останніх атак у Пскові? ГУР раніше заявляв, що ще встановлює, які можуть бути пошкодження у літаків інших.
4 транспортники Іл-76 знищено і не підлягають відновленню, і ще 2 отримали ушкодження. Насправді це не просто зараз підтвердити, детально з'ясувати рівень ушкоджень. Можливо, вони підлягають ремонту. Зараз перевіряється ще інформація.
Таке питання, чому наші дрони досягають цілей? Настільки вони прокачані, особливі, високотехнологічні, чи це все ж таки проблема росіян з їх слабкістю ППО і РЕБ?
Ну, <clears throat> дивіться, будемо говорити, ви можете казати наші дрони, я не буду підтверджувати, але і спростовувати не буду цього. Ну, щось долітає. Якщо говорити про системи радіоелектронної боротьби, то Росія завжди, ще з часів, власне, Радянського Союзу, була насправді сильною в цьому. І за кількістю засобів РЕБ надзвичайно велика насиченість порівняно з будь-якою країною, і в тому числі ми можемо говорити про НАТО. Але справді час іде, і деякі системи застарівають, але окрім цього, звичайно, розсередження засобів радіоелектронної боротьби, і сьогодні велика кількість сучасних, власне, таких інструментів, засобів знаходиться на тимчасово окупованих українських територіях для того, щоб прикривати окупаційний корпус. А це означає, що ми бачимо, ось менш захищеною, виявляється, є столиця на болотах і, власне, інші об'єкти для тих самих неопізнаних літаючих об'єктів і інших засобів, які долітають і які вибухають, які знищують ворожу техніку, ворожий особовий склад, ворожі літаки і так далі. Про відстані можна говорити, ну, досить умовно і обережно, знову ж таки, якщо би тут в студії сидів аналітик, він міг перерахувати різні варіанти, як ці відстані досягаються. Ну, засоби є різні і методи є різні. Чим більше таких подій відбувається, тим, зокрема, легше людям, які планують відповідні заходи, планувати наступні заходи, тому що пропрацьовуються маршрути, зрозуміло, розуміється, де знаходяться якісь слабкі місця в системах протиповітряної, протиракетної оборони ворога, ну і багато інших речей. Разом з тим ворог теж, звичайно, готується і робить висновки, і не сидить на місці. Ну, те, що сьогодні російська...
От сам, власне, про висновки хотів би, да, окремо у вас питати, тому що очевидним є те, що Сили оборони України дуже швидко адаптуються до якихось атак росіян, перегруповуються, роблять висновки, і часто у росіян вже не виходить робити, ну, якщо згадати, наприклад, зиму, там, да, енергетична система. Тобто їх плани ламаються повністю. Чи здатні росіяни так само ламати наші плани, якщо ми зараз активізувалися, і чи вдасться їм зробити нам мінус, так би мовити, через деякий час?
Ну, звичайно, вони будуть пробувати, і, зрештою, ми бачимо, що терористичні ракетні удари по російські ракетні удари по нашій інфраструктурі, цивільній інфраструктурі, вони не припиняються. Тобто це реальність, в якій ми продовжуємо жити. І попри те, що інтервали можуть зростати, попри те, що зараз уже по 100-120 ракет ворог одночасно не випускає, але тим не менше, будь-який такий ракетний удар – це серйозний виклик, і так чи інакше це ушкодження, це втрати, тому Росія далі продовжує цей терор. Окрім суто військових методів і відповідей, ну, є інше ще, є той самий ядерний шантаж, яким російська пропаганда постійно зловживає після кожних прикрих в лапках інцидентів з бавовною в Москві, чи події в Пскові, чи в Криму. Чуємо істерику від пропагандистів з вимогами застосувати тактичну ядерну зброю. Ну, але наразі це шантаж, і, в принципі, він не працює і перестав давно працювати. Ну, останній винахід такої російської пропаганди це заперечення реальності або невизнання сил там безпеки і оборони України. Ну, ми не будемо, зрештою, там щось спростовувати, але Соловйов кричить, що до них щось прилетіло з території НАТО. Ну, тут виходить пастка, якщо вони самі собі так пояснюють, то тоді питання, яка ж реакція в такому випадку тої ж так званої Російської Федерації правлячого режиму. Тим не менше, попри всі реакції, попри плани і серйозні заходи спецслужб на території самої Російської Федерації, попри намагання пересувати ті самі літаки з летовищ якомога далі, ми бачимо, що після кожного інциденту летовище порожнє, ну, відповідно, авіацію пересувають. Навіть сам факт передислокації авіації – це вже позитивний результат для України. Це означає, що ворожі літаки будуть знаходитись далі. Це і час підльоту змінює, і зрештою під час самої транспортації, транспортування з цими засобами щось додаткове ще може статися. Такі випадки, до речі, теж вже були. От, тому так, це динаміка, яка буде продовжуватись і наростати, поки ворог не піде з української землі, поки Україна не поверне власні території в межах міжнародно визнаного права, міжнародно визнаних кордонів, на території самої Росії буде все більш відчутна війна, і пересічні росіяни в тому числі розуміють і будуть розуміти, що напавши на Україну, російський режим, Росія в цілому, всі ті, хто підтримали цей напад, вони накликали біду, війну і вибухи, в тому числі і на свої голови.
А отут, знаєте, готовий посперечатися з вами. І представники влади, і спецслужби часто говорять про те, що мета атак на території Росії – це ще й психологічний тиск, є психологічний аспект. Але знаєте, ну, якщо банально відкрити тіктоки, подивитися телеграм-канали, прості росіяни ніби взагалі або не помічають того, що поряд з ними вибухає, або навпаки радіють. Там є конкретні прям меми, коли дівчата ходять по Москві і кажуть: класно, прилетіло. Чи дійсно ми можемо психологічно дотиснути росіян, навіть якщо тисячі дронів одночасно полетять на їх територію?
Гарна картинка, я от уявив собі тисячі дронів одночасно, ну просто серце зраділо. І насправді впливає, і особливо, якщо ми говоримо про Москву і столицю, то кожен такий приліт точно впливає на морально-психологічний стан ворога, еліт і, власне, пересічного населення. Про мету ми не будемо говорити, оскільки нехай над цим думає ворог і розмірковує, які саме цілі і завдання, але про наслідки ми можемо обговорювати відкрито. І так, одним з таких наслідків тих подій в Москві, зокрема, це вплив на громадську думку. Є соціологія, яка чітко показує, що принаймні москвичі точно реагують. Звичайно, москвичі не реагують, коли щось вибухає у Пскові, це для них далеко, незрозуміло і особливо нічим не загрожує. Але Москва-Сіті – це той символ, який бавовну, на якому помічають і в інформаційному плані відчувають на собі і мешканці Москви, і навіть мешканці Петербурга. Тому впливає.
Що ж, дякую вам за розмову. Дякую. Андрій Юсов, представник ГУР Міністерства оборони.
Дякую вам.